Вчителі заслуговують на підняття зарплат. Тільки ж набрехали в бюджеті, бо субвенцію освітню не додали, вона на рівні цього року, а зарплату хочуть, щоб виплачували більше на 50%. Хто має, якщо по бюджетному кодексу субвенція йде з державного бюджету? Що хто і що збирається порушувати? Після того, як був презентований проєкт бюджету, ми підняли, «Європейська солідарність» підняла цілу хвилю. Ви ж подивіться, я ж пройшла по всім розпорядникам. У всіх міністерствах і відомствах фонд оплати праці проіндексований на індекс інфляції на 9,9%. Лише військовим не передбачено в черговий раз, в третій раз індексації грошового забезпечення. І не вистачає коштів. Там закладено зараз навіть порівняно з цим роком без добавки 325 мільярдів, які ми будемо додавати на наступному тижні, менше, чим в 2025 році. Де ж ця індексація? Ну навіщо так обманювати всіх навколо?